Доброго дня, друзі, установочний центр DopAvto. Сьогодні хочу познайомити вас так само наші магнітоли. Ну, встановили на старенький кузов BMW E39. Дев'яточка, ось так вона виглядає. Якби штатне рідне місце. Саме головне було цю магнітолу не встановити сюди. Ну, тут пластик, якби теж хто собі хоче ставити, ті знають, що все встановлюється через пластик. Класний екран. Я вже ці магнітоли багато раз розповідав про них, як вони працюють. Все. Просто старий автомобіль, ви знаєте, що BMW працює по ліновській шині. Бачите, як ліновська шина кан підтягнула. Я дверки відкрив. І в нас, звісно, ось, будь ласка, отак от дверки у нас відкриваються, закриваються. По магнітолі, по канбусу підтягнуло все. Дивіться, покажу вам. Значить, габаритики. Раз, єсть. Далі, кнопки на рулі, ручка громкості, промотки пісень. Зразу переведу вас на радіотюнер. Чому? Тому що будемо перевіряти. Тобто, зрозуміло, да? Ну і кнопки на рахунок каналів. Бачите, все працює. Значить, що тут такого, скажімо так, цікавого і класного? Давайте подивимося. Клімат, звісно, не підтягнув цей канбус. Ну, задня передача підтягнулася з канбуса по ліну. Ось камерка. Вона встановлена в штатне рідне місце, в BMW місце штатне рідне, ручка багажника. Якість класна. Ну і, звичайно, хочу звернути вашу увагу на те, що автомобіль підтягнув все, що потрібно по канбусу. Ось, наприклад, дивимося внизу, бачите, пробіг 406 778 км. Дивимося сюди. І ось, бачите, написано от, 406, ну тут така, трошки воно погано видно, 106 видно, а тут четверочка вона притухла, стара BMW. 406 778 км. Тобто, щоб ви розуміли, расход на 411 км, текущая скорость її ще не було, температура двигателя 55. Ну, звичайно, якщо я заведу двигатель, ми можемо подивитися оборот. Які ще додаткові настройки для автомобіля можна додатково настроювати звукові системи, щиток приборів, язики вибирати, мови, не язики, язики то. От. Ну і є от такі от у нас настроєчки звукові. Називається Car DVD, CD Changer, якщо тут є. Але в цій комплектації BMW CD Changer немає, тому те, що чим ми можемо тут насолоджуватись, це оцим бортовичком. Ну, це класно. Ось. Ну, магнітолі 4G, CarPlay, SIM-карта. Знову покажу камеру заднього огляду. Бачите, в ручці багажника вона от якби трошки виглядає, дивиться на бампера, нам видно, номера трошки видно. Ну і автомобілі, все.
як положено. Далі, голосовий пошук тут є, DSP процесор звука, карти в нас вже працюють. Все, будь ласка, сідаємо в Google Maps, поїхали. Ну, Waze людина собі скачає і, звичайно, те, що ми любимо, там, я не знаю, який-небудь <clears throat> YouTube. Може, щось буде цікаво. Може, так, ясно. Включу вам YouTube 4К відео. Не знаю, може є якась якість, зараз щось подивимося нормальне.
Величезний розпродаж до 55% до Дня Незалежності України з 17 по 24 серпня.
Ну, да. Ось так працює, бачите. Адекватно, швидко. І це без обновлень, це просто через Chrome. А так взагалі він, звичайно, повинен працювати швидше, якісніше. В машину вписався, класно. Обновив автомобіль. Приємно зараз реально в автомобілі. Зараз ми якість збільшимо. Ну, нам більше не дає, як 720. Ну, що ти зробиш? Це 4G. Давайте трошки отак покажу вам якість. Ось картинка, бачите. Вони будуть стрибати з парашута зараз. Я б ніколи не стрибнув. Якість картинки всі бачать. Якість картинки класна. YouTube показатель, в принципі, працює ідеально. Ну, самі знаєте, YouTube тут працюють нормально. От, музикальні файли працюють нормально. Можна, звичайно, ось такий голосовичок. Я користуюсь і люблю цей голосовичок. До речі, в асистенті може бути ще щось. Протокол кондиціонера воздуха. Зараз спробуємо. От. І ось так запустимо цей асистентик, подивимося, що у нас немає нічого по протоколу кондиціонера. Асистент — це додаткова кнопка плаваюча. Тобто ми можемо на неї переходити і заходити ось типу як в меню. Я її не люблю, тому що потім, наприклад, ми тут щось хочемо увімкнути в магнітолі, а в нас ця кнопка, вона вічно тут стоїть і вічно нам мішає. Тому я завжди заходжу в таку штуку, як асистент, і мама моя родна, вирубаю її, тому що, ну, це жесть. Вона не потрібна. Так, ну, тут все якби зрозуміло, CarPlay тут є, ми його включимо. Ось, магнітола виглядає непогано, машинку якби ми її трошки обновили, зараз все класно. Ось так.